Добрий день малята! Ми сьогодні будемо спостерігати за красою осінніх дерев. Красуня осінь справжня чарівниця. Милуємось в її краси. Які веселі фарби, подивіться, поклала осінь на гаї ліси. Королева осінь починає розмальовувати дерева в жовтий колір. Осінь дуже гарна пора. Тільки восени, діти, буває така різноманітна палітра кольорів. Листя змінює свій звичайний колір на червоний, бурий, жовтий, бордовий. Ось і білокура берізка теж починає одягати на себе сукню з жовтих листочків. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокурої берізки. Золотила довгі кіски, а клен накинув на себе золотистий кожушок із багряних листочків. Красень клен гордо хитає своїм вітям золотими листочками. А у мудрого дідуся дуба починає багряніти чуб. Кожне дерево осінь по-різному розмальовує. А якщо подме вітерець, то листочки падають додолу на землю. І коли ми будемо по них ходити, вони будуть потихеньку нам широдіти. Малята, а чому листочки змінюють свій колір і опадають? Тому що потихеньку дерева готуються до відпочинку, до зими. Таких фарб немає влітку ні зимою. Не даремно осінь зветься золотою.